Вітаю вас, мої любі, у новому відео, яке традиційно починаю з гарних, красивих квітів.
Яка чудова квітка матіола, скажіть? Я взяла в двох відтінках, ось такому лавандовому і персиковому. Зараз прийду додому, скомбіную букет. Це я хочу привітати маму з чудовим святом, Днем Матері. Краса. Я думаю, їй буде приємно.
Сьогодні у нас День мами, чудове свято. Я вітаю всіх матусь з цим святом. Бажаю, щоб всі матусі були здорові, енергійні, натхненні. А я чекаю сьогодні в гості маму з татом. Для мами приготувала квіти і хочу ще приготувати кіш. Сьогодні вже тісто вам не показую, бо рецепт є в минулому відео. Хочу показати вам просто інший варіант начинки. Ось у мене тут перчик болгарський жовтенький, так трішки я його притомила. І додам рибку свіжу сьомгу. Просто до світлого кольору її так трішечки на сковорідці притомлю і буду додавати сюди, потім вам покажу. Тісто в мене вже підсмажене 20 хвилин. І я приготувала рибку ось так на півготовність у неї. Не дуже її смажила. Зараз сюди перекладу, додам зеленої цибульки, додам сиру трошки і залью ось цією заливочкою 3 яйця і 200 мл вершків. В минулому відео у мене був з куркою і грибами, а цього разу з сьомгою і болгарським перчиком і сиром. Рецепт тіста є під минулим відео, там і в описі, і в відео я теж розказувала. Додаю сир, заливаю і в духовочку. Будемо чекати в гості маму з татом. Попили вже з батьками чаю, а я так закрутилася, що навіть забула вам показати, як я дістала цілий кіш з духовки. Ну, це й добре, його так швидко з'їли, що в мене залишився тільки шматочок. Ну, я думаю, ви зрозуміли. З сьомгою. І, до речі, ця начинка вийшла ще соковитіша, ніж з куркою, тому дуже раджу і такий спробувати.
Перша півонія в цьому році – це моя жовтенька. Такий відтінок ніжний, як вершковий пломбір, правда, телефон її трішки засвічує. Буду кожен день знімати, щоб і вам зміни показати, і собі поспостерігати.
Сорт півонії Lemon Chiffon, так як і Coral Charm, має ось таку жовту гарну серединку. Мені вона цим дуже подобається, і бджілкам, як бачите, теж. А далі трішки познайомлю вас зі своєю донькою. Вона зараз закінчує 11 клас, і це ми поїхали в наш театр Шевченка на фотосесію з її однокласниками.
Моєї випускниці сьогодні фотосесія в нашому театрі Шевченка з класом. Гарне у нас приміщення театру. Зараз вам з другого поверху покажу.
Як же швидко летить час. Здається, тільки нещодавно я вела її у дитячий садок, нещодавно підбирала сукню на випускний у дитячому садочку, а тепер ми вже думаємо, яку б сукню обрати на випускний зі школи. Фотосесія пройшла чудово, і так як цього дня була прекрасна сонячна погода, ми вирішили ще прогулятися, з'їсти піцу, тож зайшли в компанію. Тут чудова смачна піца, мені подобається, і затишна гарна тераса.
Вже піцу нам принесли, моя улюблена з грушею і прошутом. Така смакота. Будемо зараз смакувати.
Загалом чудовий вийшов день разом, і смачно поїли, і прогулялися. І добре, що ми погуляли, бо наступного дня погода у нас зіпсувалася, пішли дощі і похолодало, як, мабуть, і по всій Україні.
У нас у Кривому Розі сьогодні цілий день дощ. І воно ніби й добре, але у нас, як завжди, крайнощі. То місяць не було дощу, а тепер вже на цілий день. І ось злива тільки що була, і тепер он мій квітничок. Тепер я трішки переживаю за свої півонії, бо от саме в такий період, коли ночі холодні, а вологи багато, часто виникають хвороби. І хвороби кореневі гнилі, Різні кореневі бактерії, і лікувати їх не завжди просто, і іноді можна втратити рослинку. Потрібно зараз за ними слідкувати, щоб ніде ніякі пагони не прив'яли, бо це і є ознака кореневої гнилі. А гортензіям моїм на балконі добре. В таку погоду вони полюбляють. Прохолодно, сонця немає, багато вологи. Бачите, як вона змінилася з минулого разу. Квіти збільшилися в об'ємі, стали світліші. Краса. А ще днями я купила на посадку ось таку півонію. І як же я була здивована, <laughs> коли вона прийшла мені дуже висока. Це десь 1,30 м вона у висоту. І це не деревовидна півонія, це звичайна трав'яниста сорту Міс Америка. Я замовляла на Matla Flowers, і вони у них там є, бачите, в горщику. Це великий плюс півонії в горщику. Чому плюс? Тому що ось таку півонію можна висаджувати не обов'язково восени, а можна круглий рік. Тому що в неї вже є сформована закрита коренева система, вона вже готова, її можна просто зараз взяти з горщика, пересадити, отак перевалку таку зробити. Але ж висота її, <laughs> я на таку не сподівалася. Я думаю, що наступного року вона в мене так не вимахає. Це, я думаю, мабуть, тому що вони в них в тепличці, плюс удобрюються, і тому, мабуть, вона так пішла в ріст. Я, якщо чесно, очікувала трішки <laughs> меншу, але стан гарний у неї. Така в мене зараз краса на балкончику. Обожнюю білі квіти. Такий видався травень у нас холодний. Сьогодні сонечко, але все одно не дуже тепло. Йду на пошту за посилочками, там мені парканчик прийшов, покажу вам потім. Хотіла вам тут на дворі одразу показати розпаковочку. Мені прийшли коробочки з Sinsay, і там якраз той парканчик, що я вам казала, замовила. І у мене тут, як завжди, така помічниця, не дає мені коробочку <laughs> розпакувати. Знімаю тут вам у дворі, під акацією вона вже цвіте, і такий аромат. Відкрила я коробочку, і в коробочці, дивіться, мені прийшов ось такий парканчик. Це Sinsay. Я давно вже за ним стежила, і він у мене був у вибраному, в закладочках, але його не було в наявності. А потім я якось заходжу на сайт і дивлюся, з'явився. Тож я вирішила замовити, але тут, бачите, от 4 секції, ось такі, кожна секція по 60 сантиметрів, тобто один отакий наборчик – це 2,40.
Мені одного мало, але виявилося, що він там був на сайті останній. Ну, я все ж таки замовила і думаю, постежу, може ще з'явиться. І ось коли я ввечері зайшла на сайт, то там з'явилося ще два таких наборчики, і я дозамовила, тому вони мені прийшли в двох різних посилках. І тепер в мене вийшло всього три, загальна довжина буде десь близько 7,5 метрів. Ну, такий гарненький, мені подобається. Він хоч і пластиковий, але такий пластик цупкенький, не такий, що дуже тонкий, то він так непогано тримає і форму. Там внизу, бачите, ось такі штирки є, вставляються, вони в землю ось так кріпляться і між собою теж з'єднуються. То завтра буду встановлювати на свій квітничок. Він такого, бачите, коричневого кольору. У нас ще ось такі будиночки в дворі теж з таким коричневим. Я думаю, буде непогано поєднуватись. В одній коробочці в мене було два таких набори парканчиків, і ще окремою посилкою прийшов ось третій. Ну і це я ще дозамовила, щоб вже була безкоштовна доставка. Такі ось там були на літо, бачите, легенькі шльопанці. Це тут в дворі мені ходити, десь там то сміття винести, то в АТБ, знаєте, щоб такі були. І такі базові замовила футболочки. Голубенька і такого, як бежевого. Такі базові, гарненькі, хебешні, натуральненькі. І це все мені була безкоштовна доставка. І так як в мене були ще бонуси, то футболки мені там взагалі по 80 гривень вийшли. Ось ці капці теж, вони щось там 300, а мені вони вийшли 170, здається. Тобто, в кого є бонуси за покупки, то тоді ще знижечка і досить вигідна покупочка виходить.
Доброго раночку, в мене 9 ранку, на дворі так чудово, сонечко, тільки пташки співають <laughs> і котики бігають. Людей ще не дуже хто є. А я, як і планувала, вийшла робити заборчик. Взяла собі каву і буду працювати. Чоловік мені сказав, що потрібно все робити якісно, <laughs> щоб було рівненько, тому треба встановити палички, натягнути між ними мотузочку. Я так і зробила, щоб парканчик рівненько стояв. Ну що, дівчатка і хлопчики, поки що в мене нічого не виходить, бо самі це незручно робити. Бо, розумієте, тут просто ось ці секції, якщо вставляти по одній секції, то потім буде скріпляти незручно, бо тут таке туге кріплення. А коли ми вже скріпили ось так 4 секції вчора ввечері, то одній людині незручно. Ти це закопуєш, <laughs> забиваєш, це просто підняте. Треба вдвох це робити. Тож я чекаю чоловіка на підмогу. Він тут поруч проїжджав, казав, що в нього є півгодинки, то він зараз приїде, мені допоможе. А я <laughs> поки що почала свою грядочку тут пересапувати. Це в мене виходить краще, ніж парканчики встановлювати. І заодно вам покажу, Що в мене тут цвіте? Дивіться, в цьому році в мене вже буде цвісти люпинчик. Це для мене буде сюрприз, якого він кольору, бо я його купила ще минулого року. Посадила, він був зовсім маленький і думала, він буде цвісти, а минулого року він так і не зацвів. А цього року вже є в нього бутончик, і я вже, звісно, <laughs> не пам'ятаю ні колір, бо я десь замовляла, просто якусь велику квітку замовляла, і його просто так в придачу. То буде мені сюрприз.
Так, ну що, підмога під'їхала, <laughs> то краще діло пішло, бо в мене зовсім нічого не виходило. Воно просто довге, в різні боки нахиляється і було незручно. То чоловік прийшов на допомогу. Діло пішло.
А за процесом встановлення спостерігали сусіди, тому тут я почала вести активні діалоги з ними, де я замовляла, скільки коштує. Звісно, мені б хотілося на цей квітничок і кору насипати, і парканчик зробити, але так як я вкладаю <laughs> власні кошти в це, і це не мій приватний будинок, і є така ймовірність, що це можуть вкрасти, то я <laughs> думаю кожного разу, але потім все ж таки беру і роблю. Я вірю, що хороших людей більше, і мені якось з цим щастить. Поки що в мене тут нічого не крали.
І помічники тут у нас гріються на сонечку. Лягла прямо на молоток, обняла його. От їм завжди потрібно там десь прилягти, де ти щось робив, їм там найкраще.
Ну що ж, вдвох діло пішло швидше і краще. Майже готово, але потім мені треба буде ще дещо допрацювати, бо рівень землі всюди різний, і в деяких місцях там є пустоти ось між землею і парканчиком. Треба буде попідсипати землею.
Вийшла ввечері подивитися, як тут справи. Все добре, парканчик стоїть, бо я тільки встигла його встановити, побігла на стрижку, і в нас такий ливень, така злива була. Ну нічого, все добре. І все мені ця погода не дає висадити. В мене стільки всього потрібно висадити. І то в нас ночі холодні, я чекаю, то в нас мокро, тому вже сьогодні на вечір вийшла, хоч і дощ був, але так трішки ніби розпогодилося. І хоч і вже пізненько, ну зараз все одно хочу висадити і покажу вам, яка в мене є посилочка.
І перед тим, як буду висаджувати, покажу вам ще одну посилочку. Я кажу, що це не посилка, а скарб. До речі, я її отримала у подаруночок. Це з однією дівчинкою ми познайомилися в інстаграмі, ми особисто не знайомі, але Оля постійно робить мені якісь сюрпризи. І настільки приємні, настільки вона чітко <laughs> розуміє мої вподобання, мої все те, що я люблю. Оля, якщо ти зараз дивишся, дякую тобі неймовірно. І цього разу Оля мені прислала жоржинки свої, які вона зберегла. Вона просто минулого
Разу минулого літа показувала, як вони в неї квітли, і я написала, що це дуже красиво. І Оля сказала, що якщо в неї вийде зберегти, то вона мені їх пришле. І от зараз вона зібрала мені таку посилочку. Тут таке насіння, таких сортів космея. Ну це просто, це настільки приємно. І жоржинки є ось навіть вони всі такі вже з паросточками. Ось бачите, живенькі. Тут є навіть жоржина. Хто знає, той зрозуміє сорту кафе Олє. Це надзвичайної краси жоржинка. І ще там декілька інших сортів. Оля, я обов'язково зараз це все висаджу. Щиро тобі дякую, буду потім ділитися результатом. Ну, а це ти мені поклала, щоб коли я закінчу працювати, я могла попити чайок зі смачненьким. Щиро дякую тобі. Зараз це все-все-все, всі жоржинки висаджу. Бо в нас були ночі холодні, я боялась їх висаджувати. А зараз я все ж таки це зроблю, хоч в нас там і грязно на моїй клумбі, але я все ж таки хочу вже їх висадити, вже ніби не буде ніяких загроз заморозків, тож пішла працювати. Зараз буду висаджувати і при посадці додам у ямку осмокот. Думаю, всі, хто щось вирощують, якісь квіти, знають, що це таке добриво довготривалої пролонгованої дії, буде поступово вивільнятися і живити рослинку. А ще забула вам показати, що я на Sinsay ще замовила ось такі маркери. І зараз на них підпишу маркери для рослинок, щоб підписати сорти, назви. Тут деякі були, бачите, отак от продруковані, але там більше так, як для пряних трав, для горщиків, а деякі є отакі пусті, і можна писати просто маркером, то я ось пропишу зараз всі сорти, помічу, щоб все знати. Тож приступаю до роботи. Вже на дворі темно, нічого не видно, але я задоволена, всі жоржинки висадила, всі поміточки з назвами сортів поставила. Олічка, буду тобі показувати результати, і вам, мої підписники, теж буду показувати, що буде виростати, що буде квітнути, буду ділитися з вами.
Приходжу я додому, а мене тут так зустрічають. Донька мені бургер приготувала, сама вже з'їла, а мені гаряченький зробила до мого приходу. І тут ще ось моя кицюнечка.
Мені зараз буде смачно. Хто вечеряє, тому теж смачного. До речі, дивіться, як добре стоїть квітка матіола. От зверніть увагу, коли будете собі купувати якісь квіти у вазу, купіть матіолу, вона досить добре стоїть. Бачите, це я купувала її ще 10 травня. Сьогодні в нас яке 14, і вона навіть ще не прив'яла зовсім. Така свіженька, тобто тиждень вона точно буде стояти. І на цьому я буду завершувати своє сьогоднішнє відео. До нових зустрічей і до нових квітів!